Так, друзі, всім привіт! Сьогодні в нас буде нова частина кар'єри за Динамо Київ. Сьогодні ми будемо далі крокувати по чемпіонату і будемо нарешті йти до того, щоб ми потрапили до Ліги Чемпіонів. Що я можу сказати? Олександр Шовковський і команда готові до цього випробовування. А чи готові ви побачити це? Якщо готові, то натискайте лайк. Давайте так домовимося. Я бачу, що вам трішки подобається ця кар'єра, і якщо на кар'єрі збирається 100 лайків, то я відразу ж випускаю, скажімо так, поза чергою новий випуск. Я думаю, це буде нормально. Напевно, 100 лайків це багато, але давайте на перший раз спробуємо 100 лайків і побачимо. Не буду довго затримувати. Бажаю вам приємного апетиту і приємного перегляду, а ми будемо розпочинати. Так, а що тут у нас? Ми тут вже будемо грати з якимись там горобцями, чи що це таке? Так, щось да. Ну, якась команда така не дуже серйозна. На 9-й сходинці вони. Давайте подивимось, що там вони як. Ну, в принципі, нормальна в них така стата. 5 матчів, 3 перемоги. Так, все, Цитіашвілі буде в основі. Чувак дуже гарно настроєний на цей матч. Домашній матч для Динамо. Ух ти, що то за брови такі? Йоп-тир-дир. Так, матч розпочинається. Перші хвилини і Бражко. Бражко, удар небезпечно. Так, підбір за нами, Буяльський, Буяльський. Ух ти, ух ти, Ванат. Потрібно забивати, давно не забивав. А Ванат що? Ванат включив цього? Ванат включив Мудрика. Опа, на шапу. Дуже добре. Ванат. Біло! Біло мимо! Ні. Блін, ну ти такий же заряджений вийшов на цей матч, я в шоці. Ай, трішки не вистачило. Так, а тепер небезпека біля наших воріт, слухайте, що таке? А можна забрати м'яч? А можна м'яч забрати? Бущан. Я думав, там буде офсайд, але... Ух, який пас! Що це таке, господи? Так, зараз би нам оце не показали. Алло, що таке? А це 0-1. Браво, браво, команда. Що це було? Що це за захист блядь, просто прохідний двір. Так, Шапаренко щось придумає? А Буяльський? Ух, як п'яточкою відкинув. Шапаренко, ну ти ж надія наша. Ти надія наша, що хорошо. Ванат! Єй! Хорошо, добре вдарив. О, дивіться, як вам новий образ Олександра Шовковського. Що скажете? Та йдемо на перерву, 0-1 програємо. Так, розпочинається другий тайм. Пан Олександр Шовковський зробив всі 5 замін по перерві. Я сподіваюся, що це допоможе команді. Зупиніть, зупиніть їх, алло! 2-0. Що з командою? Команда після топів взагалі опустилася. Цей гавнюк робить вже дубль. Так, пацани, які вийшли на заміну, вони взагалі повинні доказувати, що вони можуть грати в основі.
Ай-яй-яй. Шапаренко, забий! Хорошо! 1-2. Відіграли один м'яч. Добре, добре, давай забирай, хоча б один бал спасти тут. І це що? Це що таке? А це 1-3. Це просто стид. Тебе вдома 1-3. Це жах. Потрібно щось міняти. Так, наразі в нас матч проти Гронінгема. 16 місце команда. Гратимемо ми тепер 4-4-2. Спробуємо це все. Зараз побачимо, як воно зайде. Полетіли, подивимося, як наша нова тактика буде працювати. Олександр Шовковський довго сидів над цим, думав, думав і подивимося, що воно з цього вийде. Опа! І перший небезпечний момент уже на 7-й хвилині матчу. Ого! Дивіться, два нападника, тепер дві опції є. Дві опції є, кому давати спереді. Ну це ж, блін, ну це зручно. Небезпечна атака Гронінгема. Ох, тут навіс, тут красень. Блін, йому трішки витривалості додати і взагалі бомба. Так. Оп. Як прикин. Ух, який періодик. Ой, та ти що, Ярмола, давай. Докажи, що ти повинен все-таки цей сезон хоча б відіграти, блін, в основі. Що ти робиш? Ай. Гарно. А це пас був чи удар? А оце удар внутрі. 0-1. От працює так. Працює поки що. Тьфу-тьфу-тьфу. Все добре. Це гарно. Хай хлопці все-таки відчують впевненість. Це таке як удар був, я не знаю. На Мудрика і Мудрик в один дотик, ще й м'яч під той підскочив, удар вийшов дуже сильний, плотненький, такий добре. Мудрик, це який вже гол забиває? Другий? Другий. 14-й матч. Є. Так, а що таке? А я не зрозумів, що таке. А це Бущан. Але атака не закінчилась. Мудрик пішов сам. Ух, як прибрав. Буяльський! 0-2. Питання є, нова тактика. Олександр Шовковський просто геній. Так, вона на Гереро, Гереро. Це тепер Гереро отримав дуже гарний шанс. 3-0! Ну, 3-0, що за тактика? Олександр Шовковський просто геній. І Ванат забиває. Сюда. Оце воно. Але тут Гереро, ну це, та ви що, ну. І це круто. І в один дотик знову гол. Гарно. Ванат такий пас на Мудрика. Михайло! О, який гол! Який гол Михайло робить! О, 4-0. Оце воно, слухайте, ну. Сашо просто геній. Так, і відразу заміни на останні там десь близько 10 хвилин Мудрик зробив усе. Забив два м'ячі, Мудрик повернувся нарешті. 0-4 виїзна перемога для Динамо Київ. Круто. Так, всіх будемо хвалити просто. Тому що зіграли просто бездоганно. Михавко також хвалити.
На 0 все-таки команда відіграла. Також і Гереро похвалим. Хай хлопчик набирає. Друзі, там вийшла команда тижня, і там щось було неймовірне. Його б знайти. Я так краєм глаза вспів побачити це все. Ось воно. Команда тижня Ередивізії. 5, 6. 6 гравців, більша половина гравців Динамо Київ. Два нападника. Ванат і Гереро. Мудрик, Буяльський, Тимчик і Бущан. Неймовірна робота просто. У нас матч буде проти Утрехта. Дивіться, вони 5 матчів ні разу не програли. Оце буде серйозна заруба. Ой-ой-ой. Це може бути щось небезпечне вже. Це таки команда не програвала 5 турів підряд. Йоп. Ай! Пропускаємо на 10-й хвилині швидкий гол. Ай, як це не потрібно. Вона супер. Ай! Ой-ой-ой, майже відіграли стільки, що я трішечки, блін. Вона тільки щось придумаєте там з Мудриком. Пас на Шапаренка. Шапаренко! Йо-моє. Та що ж ми таке, блін? Вони раз вдарили, раз забили, ми вже, блін, б'єм. А що таке? А що це залітає? А як так? Відіграти один м'яч. Один м'яч! Один м'яч відіграти! До перерви. Давайте, хлопці, ну один м'яч, ну буде ж легше потім. А, ці навіси, блін, куди ви їх? Підбір. Попов, спокійно. Мудрик. Мудрик, голкіпер тягне. Та задовбав цей вже голкіпер. Давайте, останній шанс. Гереро. 1-2, добре, добре. Ти хоч і з травмою, але забив, забив 1-2, супер. Сашо радіє. Мудрик який закидончик, але Шапаренко на підборі, будь ласка. Хорошо. Гереро! Сюди 2-2, Гереро! Травма, яка травма? Він не знає, що таке травма. 2-2. О, це тільки починається. Але як забив тут? Ой, та ти що? Сюди. Дивіться, який просто в нього погляд. 130 км в час. Ай, та ти що, тут без шансів. Так воно, та можливо ви там взагалі поставите хрест. Гереро! Що ти робиш? Хет-трик від Гереро, 2-0 програвали, 3-2, оце камбек. Що ти робиш? А, я в шоці. Я вам хочу нагадати, що в першому таймі цей хлопчик отримав там травму якоби. І після цього він забив 3 м'ячі. Туди той м'яч, якби ще й верх виграти. Ай-яй-яй. Тільки 2 хвилини, 2 хвилини витримати. Остання атака. Ні-ні-ні, тримати. Ні. Ні.
Ну як його, блін, просто прохідний двір тільки що був. Я в шоці, таке втратити. 3-3, а я такий матч, ну блін. Дуже-дуже обідно. Так, а тим часом у нас Кубок. Кубок Голландії. Ми гратимемо проти Нейменгена. Ну, але б я цей матч би просто розрахував би. Так, і що тут у нас? 0-3. Михайленко, дивіться, просився дуже вийти і, будь ласка, Бражко ще й не забив пенальті. Інші матчі. Нак Бреда вибиває Аякс. Йо-майо. Твенте перемагає по пенальті 4-3 Гронінген. Вілем ТВ виграє 2-0 в Утрехта. Іраклес виграє 1-0 в АЗ Алкмар. Що таке? 2, мінус 2 гранди. Спарта Роттердам за цими, коротше, Іглс. 4-1 ПСВ вбиває Феєнорд, мінус 3 гранда. Тобто залишається тільки ПСВ й Динамо, грубо кажучи. Ну і Фортуна. І Фортуна також виходить, йо. Слухайте, непогані шанси на перший трофей в сезоні ж. Так, слухайте, наступний матч дуже важкий, він буде проти Феєнорда. Команда вилетіла з Кубку Голландії, і в неї тільки остався один шлях, щоб потрапити в Єврокубки, це зайняти високе місце в чемпіонаті. Тому зараз буде дуже важко. Так, що там у нашій академії? Нормально, можна в основну команду. Можна в основну команду і віддавати в оренду хлопців. Так, а в нас невеличкі проблеми з складом на цей матч. У нас проблеми з нападниками. Тут у нас, як ми бачимо, нападників немає. Це дуже велика проблема. Ну, хоча б один тайм, хай вибігає вона. Тоді, якщо Флореса цього випустить, потрібно нападника знаходити. Так, уже трошки приморозило, тут сніжок випав, нормально. Але матч дуже важливий, дуже важливий проти Феєнорда. Так, Буяльський. Наверху там був Ярмоленко. Там диви. Ай, не встигли. Ярмола. Ярмола на Ваната. Ванат, що за прийом? Ну, я розумію, що дуже... Я дуже розумію, що там вологість, але ну як? Ой-ой-ой, а тут у нас уже небезпечно. І все. І 1-0. Знову щось небезпечне біля воріт киян. Що таке? Що таке? Ну, в роздягальню ні, Бущан, дякую. Так, ну дивіться, ну як все просто, як все просто, 2-0, ну як все просто. Так, друзі, в нас матч буде проти Вілем ТВ. У них 5 матчів, 2 перемоги, 3 програші, вони в нічию не грають, це дуже добре. Я сподіваюся, що ми в них зараз виграємо. Так, а ну відразу тільки не пропустити.
Не пропустити відразу кажу, що таке, б**, що з командою? Тактику змінили, один матч і все. На один матч вистачило. А що таке? Нас просто команда, блін, знизу таблиці розвалює 0-2 в себе вдома. А Гереро тягне м'яч. Та як не забив? Ну як? Що за момент? Не можу, я не вірю в це, що команда так. Давай, знову голкіпер у руках. Супер подача! Молодець! Так, розпочинаємо другий тайм. У мене є велика надія, що щось та зміниться в цьому другому таймі. Ну-ну-ну. О, як ти? Ну як ти відбив? Та як? Ну що ти робиться? Що ти робиться просто? Я не вірю в це. Ну це просто якийсь жах. Це голкіпер просто спіймав все. Кураж, ми його не зможемо пробити. А що робиться? Алло, 3-0. Це жах, це просто жахіття. Дивіться, навіть тут нема. Хоч і офсайд, але все одно голкіпер дістав такий м'яч. Це просто жах. Нема слів, нема слів. Нас просто розносять. І це не команда стоп. 0-3 понюхали там десь майже останній команді чемпіонату. Браво, команда! Так, друзі, наступний у нас матч буде проти Спарти. Вона взагалі 16-та. Це остання команда, наскільки я розумію, чемпіонату. Так, хотів би я подивитися зараз турнірну таблицю. Ні, і Спарта не остання команда чемпіонату. Остання команда чемпіонату – це НАК Бреда. Команда, якій ми програли, вона знаходиться на 11-й сходинці. А де ж АЗ на 10-й, Аякс на 7-й, Динамо Київ на 6-й. 29 балів, Фортуна 30, Утрехт 32, Твенте 32, Феєнорд 36 і ПСВ одноосібний лідер 44. Так, Ванат на Гереро. Гереро, Ванат! Гереро! Стійка! Твою душу, як так? Чо ти в один дотик чічечкою так спокійно, алло, як учили? Ванат на Мудрика, Мудрик! Ну як? Ну як ви, хлопці? Ну блін. Ну будь ласка, ну пора вже забити ж це. А тут ще так втратили м'яч в центрі поля, красені просто. Три стійки. Три стійки за один тайм. Три. От не дай Бог, вони просто один раз вдарять по наших воротах і заб'ють, це буде жах. Хух. Ну ні, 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 ні. Якщо ми тут програємо, ми майже втрачаємо шанси в боротьбі за Єврокубки тут. І... Що таке? Боже? Де футбольний бог, блін? Його просто немає. Ну як? Що це за маячня, боже? Іди ти в дупу. Ну хоча б нічию, пацани. Ну так. О, що? Що це було? Що це? Кому ти віддав? Ой, гарно. Не було ж офсайду.
1-1! Хух! Ярмола, який пас п'ятою. Добре, хоч 1-1. А що ти, кого ти не чуєш? Ти дурак, ти програвав, блін, 16-й команді чемпіонату. Не чує він. Будь ласка, 1-1. 1-1 за аутсайдерами ліги. А Шапаренко хай і далі не чує. Так, друзі, у нас така буде дуже цікава штука. Спробуємо придбати Єгора Ярмолюка. 20 років, 69 рейтинг, непогано. Спробуємо повернути Романа Яремчука. От такі два трансфери на це трансферне вікно у нас є в планах. І, можливо, Мар'яна Фарину заберемо також. Перший Ярмолюк. Я поняв, він в оренді. 1,5 мільйона вони хочуть. Давайте ми вам мільйон. Нормально. Давайте тепер. А, ні. Йоп. Буде друга спроба. 3,2 хоча б. 4700. Ви що, дебіли? 4350. Ладно. Він високий все-таки може боротися. Так, давайте тепер з ним поговоримо. Клаусула за 7 мільйонів. Взагалі без питань ми тебе взяли за 4. Так, 14 500. Ну, ти теж йдеш на пониження, тому без питань. Все, це супер.
Ну що, синку, пора додому.
Яремчук. Яремчук в себе вдома. Роман Яремчук. Сподіваюсь, він нам допоможе в другій половині сезону. Давайте подивимося. 17 років, да? А якщо 20-24, о, тут уже трішки побільше. Це б, звісно, на заміну Мудрика було б не цей. Було б непогано. Давайте спробуємо. Так, на 5 років відразу, щоб не базарив нічого. Добре. Клаусули нема взагалі, супер. Все, бомба. Нормальний трансфер, безкоштовно. Саме головне для нас це дуже-дуже зараз потрібно. Надіюсь, у нас не буде повна хуерта в кінці сезону. І, звісно ж, візьмемо цього молодого хлопчика. Шотландця, центр поля. Ой, в ротацію поки що. Ну і 50 тисяч підписного. Що скажеш? Все супер. Тому що в нас там цілі такі, що потрібно і Буяльського продавати вже, тому що вік уже. Дивіться, кого хочуть у нас взяти. Михавка, Блекберн. Ну ні, вибачте. Так, Шапаренка хочуть купити за 14 мільйонів. Ви серйозно? Караваєва за 2,5. Ні. 14 мільйонів за Шапаренка. Ви що, дурні чи що? Буяльський 7600.
Це нормально. Так, якщо Буяльського продамо, то подивимося, що там на трансфері можна ще взяти буде. За 7600. Це тобі добрий день. Так, добра ціна, без питань. Так, але тепер нам потрібно когось з центр поля знайти. Це було б дуже супер Єрмолюка. Так, ладно, за нього просили скільки тоді? За нього просили 1,5 ляма. Так, ротація, ну взагалі без питань. Але я думав, що ти будеш з Михалком там все-таки конкурувати. Ще один центральний захисник, українець, повертається в рідний клуб. Ну як в рідний? В український клуб. Але я бачу, що він Шахтаря взагалі, да? Ну ладно. Буває таке. Так, ну що, спробуємо цього підписати, так? Клаудіо Ечевері. Аргентинець з Манчестер Сіті, 3+3, пейс хороший. Нам потрібно когось в центр поля. Тому що він Гвардіолі не потрібен. Все, бачите. Фу. Я ж кажу, не потрібен Гвардіолі. Так, а нам йому хоча б вистачить на зарплату. 45 тисяч хоче. Нічого собі, хлопчик. Ну давай тоді на 5 років. Так, друзі, повертаємось ми після трансферної такої перерви. І в нас на черзі буде Нейменген. Неприємна команда така, Кокі там спереді. От будемо ми Кокі розбивати. Так, друзі, ось вам на екран оновлена команда. Яремчук приїхав, да-да-да. Ечеверіо, це що це? Це він точно аргентинець? Мені таке відчуття, що він цей, грузин. Спробуємо його так, а там будемо бачити. Ну, надіюсь, що все буде супер. Так, він швидкий, це вже добре. Ух ти, з фінтами, ой-ой-ой-ой-ой. Хлопчика вже зустріли так дуже жорстоко. Але він приїхав з АПЛ, я думаю, він готовий до цього всього, ні? Але, якщо чесно, я його купив на перспективу, щоб його розвинути і дуже вигідно продати. Хоча б X3. Ой, поперечина, боже! А чому ми так не б'ємо з кутових? Але тепер у нас є Яремчук, я сподіваюся, що будемо бити. Пас. Гол! Гол! Це гол! Це 1-0, це вона! Сюди! Сюди все-таки! Вот так його! Сюди! Це добре, це дуже важливо після перерви почати гарно. Мудрик. Так, спокійно. Пас на Ромцю. Ромця! Ух, як делікатно хотів. Щічкою так в уголок. Та ти шо? Це маестро приїхав до нас. Але з кутових, як ми не забивали, так і не забиваємо. Ой-ой-ой, оце наш новачок. Небезпечно, слухайте, непогано бив.
Ромцю! Ромцю! Дебютний м'яч! Зразу ж в першому матчі своєму за Динамо. Оце так повернення, слухайте. У-у-у. Дуже добре. Я сподіваюся, що він все-таки поверне своє це холоднокровно, як вбивця просто. 2-0 сюди, красави просто. Два нападники забили, молодці. Гереро знову там в шоці сидить. Так, спокійно, Мудрик. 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 Мудрик на Ромцю, Ромцю. Це Ромця, це дубль. Це дубль ще в першому матчі. Оце Гереро в захваті там, я думаю, сидить. Просто Роман Яремчук робить дубль в першому своєму матчі після повернення в Динамо Київ. Це просто неймовірно. Не віддає на Піхальонка, Піхальонок, на Шапаренка, Шапаренко на цю. Ой-ой-ой! А як він тоненько хотів зіграти? Так, Михавко. Спокійно на Піхальонка, Піхальонок. Оп, ой, як прибрав! Ой, що він зробив в дебютному матчі, також забиває! Ніхера собі, 4-0! У-у-у! Отаке мені подобається, отаке Динамо мені подобається. 4-0. Оця команда мені подобається. Йо-моє. І два новачки, навіть три. Три новачки від просто результативні дії зробили в своєму вже першому матчі за команду. Це не може не радувати. А Шапаренко, Шапаренко на Піхальонка, Піхальонок на Ваната. Ванат! Оце було 5-0, оце взагалі. Так, але тепер би не пропустити, ні. 4-0. Розбиваємо просто суперників. Шовковський, повага. Так, друзі, вийшла команда тижня. І дивіться, знову 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 гравців Динамо Київ. Ну супер. Бущан, Михавко, Шапаренко, Ванат, Яремчук. Відразу ж вривається в команду тижня. І Мудрик. Просто молодці. Нема питань. А на цьому будемо завершувати цей випуск. Якщо вам сподобалося все, то, звісно ж, вліпіть вподобайку. Якщо буде 100 лайків, то ми просто моментально випускаємо якнайшвидше наступну серію кар'єри за Динамо Київ. А вам дякую за перегляд, дякую, що були зі мною. Я з вами не прощаюся, скоро з вами побачимось. Бережіть себе. На все добре.